Друзі, я знову готуюсь на дачу їхати і хочу в цей раз зробити ватрушку з кисломолочним сиром. Я зараз вам просто показую, що я її роблю. Зробила крихту таку. Вона дуже швидко готується. А кому буде цікаво, я просто прикріплю відео там, де є рецепт покроково, як я її роблю і що я по інгредієнтам додаю. Ось так сформувала бортики невеликі. І отут збитий у мене кисломолочний сир. Зараз його сюди виложу і присиплю цією крихтою, яка залишилась. І ще в мене є декілька бубочок лохини, прикрашу. Виложила сир і притрушую ось так крихтою цією. Все, і відправляю в духовку на сто вісімдесят градусів, десь годину двадцять він буде сидіти, поки не підніметься отак повністю бортики доверху він підросте, а потім все одно осяде. Значить, сир пропечений. Друзі, ватрушка готова їхати на дачу. Там будемо її куштувати під кавусю і чайок. До зустрічі на дачі! Хочете, я вам щось покажу? Помідори мене розчарували, а під петунькою і під кизильничком, подивіться, що в мене тут росте. Це мен десь два тижні, як я була у батьків, чоловіку тут біля троянд знайшов два. А тепер переміщаємося сюди до трояндочки. Ой, тут! <laughs> Тут, от дивіться, три. І ще треба йти в ліс. І ще, дивіться, два. Треба йти сьогодні на гриби.
Оце таке, да. Три, три і два, вісім штук на цій клумбі. Отака от у нас ділянка грибна. Треба, треба ще, друзі, десь. Дивіться, як оця гарна квіточка квітне. Яка красунька. І отут під туєю, бачите? Це орієнтир, що можна йти у ліс на гриби. А ну, отут збоку у нас постійно отак ростуть вони. Нема? Ось тут завжди шукали. Отут біля бесідки нема. Я поки їх обрізала, я від того, що обрізала, захворіла. Ну, умовно кажучи, бачите, що робиться. Я не можу. Я як от на це дивлюсь, мені прям, оце все, от. Є помідора, вона припсована. Вон. Бачите, з неї толку не буде. А як обрізала, що почіпляла гілки, вон нормальні повідривала. Одним словом. Я не знаю, наверху тут є живі. Якщо я зможу призупинити, зараз візьму квадріс і попробую. Позрізала по максимуму все листя. Правда, на гілках є. Вон, бачите, такі чорні плями. Попробую їх так обробити, щоб по ним текло. І кальцій ще я купила, друзі. Оце облахматила отак кущі. Оце тільки сержант Пеппер тримається, і то я бачу, що вверху оці зав'язі побило фітофторою верхню, верхню гілочку. Це теж треба пообрізати, бо з нього нічого не буде.
Сакура. Вон сакура тримається. Вона також, як виявилось, менш-більш. Бачите, все обрізано. Ось такі купи. Вон тут на, на гілках, там гілки всі. Вони в мене були дуже загущені, треба було оці, по тій стороні в мене якраз гноми низькорослі йшли. Треба було їх попасинкувати і знизу, бо я густо насаджувала. І знизу їх гарно-гарно пообрізати, щоб провітрювалося. А виходить, замульчована грядка. Йшли три доби дощі, мульча тримала вологу, густа, густа посадка. Вон гілочку поламала вже. І тому спалах пішов цієї грибкової інфекції. Ну, це мій досвід, буду знати. Бо минулого року я також отак висаджувала, але минулого року була інша погода, була спека, і навпаки, із-за того, що була густа посадка, вони в мене не погоріли. І вони себе прекрасно почували. А в тому році зовсім інша погода, друзі. І така невдачка. Зараз попідв'язую, бо деякі попадали, і буду обробляти. Ну, от тут є, зараз оці бурі познімаю. От така наука мені. Така мені наука. Кабачок уже борошнисту. Кабачок схватив борошнисту росу. Огірок теж пообрізала вже сьогодні он листки. І побило, і оцей, напевне, кладоспоріоз, чи як він там називається. Бачите, отут окраїну, он тут треба ще обрізати. Ну, така гілочка, я не знаю, от що воно призупини, дасть її дойти чи не дасть. Я не знаю. Трошки буде щось їсти. Трошки в теплиці є. Зато вони тепер провітрюються. Отак, друзі. Цей огірок довгий пропадає. Подивіться за те, який в мене чорнобривець. <laughs> До грудної клітки дістає. <laughs> А тільки квіти мене радують.
Тут все одно он плямка. Отут біля чорний, біля ніжки. <coughs> Я не знаю, чи воно подоходить. Що, напевно, з цього прийдеться половину теж викинути. Отака печалька. Така печалька. А ті, що збоку були рідко, оцих чотири пасинки посаджені, їм нічого, бачите. Їм нічого. Друзі, ось є у мене квадріс, і я купила такий кальцій, Брексіл. Тут якраз від вершинної гнилі. Де вона тут є? Угу. Показувала мені продавець. п'ятнадцять підходить для всіх видів рослин. Повністю забезпечує потребу рослин в кальції та лікує від вершинної гнилі плодів. Зараз хочу, оце воно таке чорненьке. І взяла ще прилипач. І зараз оброблю помідорки. Але перед тим подивіться. Зараз з вами підемо на полювання. На тихе полювання. І я вам покажу, як мене порадували моя діляночка. Один, два. Ой, іди сюди. Три. Зараз. Ха, так смішно. Чого вони? Вони там завжди у мене біля доріжки росли. Чого вони тут виросли? Непонятно, непонятно. Так. І ще минулий раз, оце я вам казала вже, що чоловік знайшов. Ха. Дивіться, що робиться. Бачите? Біля петуньки моєї. Я тут підкинула з-під сосни хвою, коли садила. І, мабуть, а сосна ж то вже така доросла. Чи це просто у нас таке місце? Бачите? Решетники, чи як на них там говорять.
Так, більше ніде нема. Ану, признавайтеся. Признавайтеся. Ні, нема. Ну, все, ми з вами сходили. Не до лісу. Хм. Прикольно. Ну все, Боже, помагай. Зберегти хоч цей урожай, боженько. Зараз я її гарно отак повністю пролью.